Щиро вітаю усіх учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Сьогодні свято, євангельське свято, яке ми називаємо Стрітення Господнє. Найперше, я хочу, щоб ми звернули увагу, що означає це слово «стрітення», щоб не блукали у різних людських домислах, що це зустріч зими із весною, чи інші людські мотиви. Це є зустріч Божого Духа із звичайною людиною, і коли після цього ця звичайна людина стає особливою, незвичайною, богоносною і боговтіленою. Втілення древнього пророцтва Господнього через Єремію і навіть через Мойсея, що прийде час, що я вселюся в них, в людей, і закони мої напишу на їхніх серцях, і не будуть один одного навчати, пізнай Господа, бо всі будуть знати мене, як море наповнене водою. І ось перед нами картина. Спасителю нашому виповнилося 8 днів від народження. Згідно закону Мойсеєвого, хлопчиків треба було виконувати над ними обряд обрізання, і це виконувалося в храмі священниками. Згадаймо, як це було в оригіналі Євангелія Святого Луки, другий розділ з 21 текста. А як сповнилося 8 днів, щоб обрізати немовля, то дали йому ім'я Ісус, назване від ангела, перш ніж зачався він у утробі. І як сповнились дні очищення Марії за законом Мойсея, то понесли його до Єрусалиму, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому.
Трошки пропускаю і читаю з 25-го. «І ось був чоловік в Єрусалимі на ім'я Симеон. І чоловік цей праведний був та побожний, сподівався потіхи від Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було йому сповіщено від Духа Святого, що він не бачитиме смерті, доки не побачить Христа Господнього». Хочу ще зробити маленьке зауваження, щоб ми не бентежилися, що виклад євангельських подій ведеться не у біографічному порядку, біографічній хронології, а в біблійній хронології. Хтось скаже, чому ми спочатку святкували, відзначали хрещення Господнє, коли вже йому було 30 років, а тепер згадуємо, коли йому було 8 днів від народження. Ми не будемо тут дискутувати. Так Господь передбачив у цій святій Божій книзі. І тому, що особливого? Ми розуміємо, найперше, тут представлені дві особи, двоє представників людського роду, чоловічої і жіночої статі. Чоловічу стать представляє праведний Симеон, а жіночу благословенна між жінками благодатна Діва Марія. І ось у цих особах зосереджено унікальне Боже натхнення і Божа сутність, і богоносність. Ми часто говоримо, щоб бути побожною людиною, треба бути в особливих ситуаціях, особливому середовищі, щоб мені ніщо не заважало. Ми пам'ятаємо добре, хто знає історію біблійну, що Ізраїль перебував понад 400 років на той час у глибокій духовній темряві і, крім того, під різними чужинними загарбниками. Жодних зовнішніх факторів не було для того, щоб вони сприяли бути святими, бути побожними і світлоносними. І ось тут ми чуємо характеристику побожної людини Симеона. Ніхто про нього більше нічого не говорив і не написано у Божому Слові. Був чоловік в Єрусалимі.
Знаєте, як нам було би прикро, якби хтось нас характеризує і сказав, був чоловік такий-то в такому-то місці. Ми хочемо, щоб були епітети, щоб були похвальні характеристики, наш рід, наша діяльність, наші заслуги. Але вищою його пріоритетністю і заслугами було те, що на ньому був Дух Святий. Це означає, що Дух Святий безмежно працює і йому жодна темрява ніколи не заважає. І це був надзвичайний прототип, прообраз, я би сказав, того, що ми читаємо характеристику нашого Спасителя у першому розділі Євангелія Святого Іоанна. В ньому було світло, про Христа написано, і світло було людям. В ньому було життя, і життя було людям, і світло у темряві світить, але темрява його не подолала, не обгорнула. Це означає, що Божа присутність в людині не має тих сил темряви, пекла, сатани, середовища, яка могла би звабити цю людину жити так, як всі інші люди. І, звичайно, тут ми не можемо не повернутися ще раз до події Благовіщення Діви Марії. Також ця людина, особливо ця дівчина благородна в роді ізраїльського народу, яка одержує небесну характеристику від ангела. Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна поміж жінками, ти знайшла ласку в Господа. Що це означає? Божа ласка в ній, Божа благодать була настільки потужною, що вона розповсюджувалася від неї на інших людей. Вона була дарителькою Божої благодаті і Божої влади, і Божого світла в навколишнє середовище. Вона мала оцю чудову характеристику в небі, але такі люди обов'язково і на землі знаходять свою позитивну, похвальну характеристику. Благословенна.
Це означає, що середовище темряви навколишнього світу було безсиле не сказати про цю людину, про цю благородну дівчину ізраїльську якогось недоброго слова. А особливо тоді, коли вона одержала таке неординарне, можна сказати, трагічне повідомлення з неба, що вона завагітніє без участі мужа, а вона вже була заручена. Пересічна людина сказала би ангелу: ну, будь ласка, почекайте, ось-ось настане весілля, і я зможу тоді зачати природнім способом. Але побожні люди не вступають у спір і змагання з Господом. Ці люди, як представник чоловічого роду, так і представниця жіночого роду, вони жили владою Христа тоді, коли Він був ще не реалізований, коли ще до заснування утворення Церкви Христової у день П'ятидесятниці ще було понад 30 років, а світла Господнього, яке перебувало в них, небесної осяйності, жодна темрява і сили зла не в силі були здолати. Пам'ятаємо про це і маємо це глибоко у наших серцях.
Війду я святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я у славу Отця, поклонюсь Тобі, о мій Господь, поклонюсь Тобі, о мій Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь, святе Твоє
І далі, улюблені Господом, брати і сестри, шановні християни, стежимо за перебігом цієї події. Я почитаю ще фрагменти щодо Симеона. Характеристика його дуже коротка. Він був праведний, побожний і сподівався потіхи для Ізраїля. А далі, і було йому сповіщено від Духа Святого, що він не бачитиме смерті, доки не побачить Христа Господнього. І Дух припровадив його до храму, а як принесли батько й мати дитя Ісуса, щоби зробити їм, що треба за звичаєм законним для нього, то взяв він його на руки свої і благословив Бога і промовив: «Сьогодні відпускаєш слугу Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке приготовив Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля». Це проголошена владою Духа Святого в короткому фрагменті вся програма посольства місії Христа на землю. Що характерно, що ми звертаємо увагу на ці слова, він був введений, приведений Духом Святим до храму. Що означає, коли на людині є Божа присутність? Я вже говорив на початку, що стрітення – це зустріч Божої благодаті, Божого Духа з людською особою, і ця особа є незвичайною, стає унікальною. Це не було через потужних пророків, надзвичайні якісь видіння чи чудесні явища на небі чи на землі. Дух Божий, який був у ньому, він вів його. Він сказав: Симеон, ти не священник, ти не визнаний пророк, ти не є якийсь особливий авторитет в Ізраїлі чи в Єрусалимі, але я веду тебе до храму Єрусалимського.
Ти будеш виконувати службу, яку ніколи ти не виконував. Ми добре знаємо, що згідно закону Мойсея священнодіяння абсолютно критично заборонялося людям, які не були священичого помазання. В Старому Завіті згадується про одного юдейського царя Узію, який дозволив собі, мав великі успіхи і благословення Божі, а йому захотілося покадити замість священників в храмі. І це закінчилося йому дуже сумно проказою аж до смерті. А тут ми бачимо під владою Духа Святого благорозумні священники десь відступають в сторону. Можемо собі уявити, сьогодні в будь-який християнський храм приходить невідома світська, як ми кажемо, людина і звершує священнодіяння. Це був би нонсенс. Але там, де є влада Духа Святого, там упокоряються земні сили і всім керує небесна влада. Ми можемо віддати тільки належне оцим невідомим священникам, які розуміли, і це теж є урок для нас. Якщо нас веде Дух Божий, якщо ми маємо це небесне помазання на собі, це розуміють люди навколишні без слів. Я не раз це говорю у проповідях, що Духові Святому реклами не потрібно, і він може у найбільш критичних, екстремальних ситуаціях говорити без слів. У цю унікальну властивість богонатхнення сповіщає апостол Павло у другому посланні Коринтянам, другий розділ. Я просто згадаю і процитую другий розділ другого послання. Ми є подяка Богові, який завжди чинить нас переможцями. І аромат пізнання про себе розповсюджує нами на кожному місці, бо ми запашність Христова Богові для тих, що спасаються, і для тих, що погибають. Для одних запах животворний на життя, а для інших смертодійний на смерть. Ця людина зустрічається як з побожними, позитивними, так вкрай реакційними, непобожними людьми.
І вона виконує це посольство без жодного пафосу і героїзму. Пам'ятаємо, лютий, кривавий Ірод, написано в Євангелії Марка, боявся Йоанна Хрестителя, знаючи, що він праведний і святий. Залюбки слухав його, дуже бентежився, але слухав і навіть беріг його. І, звичайно, у цьому плані цієї події мусимо ще звернути, хоч дуже стисло, на пророцтво цього же благословенного, невідомого Божого посланника Симеона до благословенної між жінками Матері Господньої, Діви Марії. І благословив їх Симеон і сказав до Марії, матері його: ось цей лежить на падіння і вставання багатьох Ізраїлі, і на знак сперечання, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися багатьох сердець думки. Дуже коротко. Мова йде про те, що, теж я вже згадав, що присутність побожної людини у світі безбожному, світі зарозумілому і богозневажливому обов'язково викликає реакцію в них. Ці люди цю людину не поважають, вони не люблять, може навіть ненавидять її. Але сама присутність цієї людини створює у них, як я би сказав, примусову зажуру, роздуми. А що це за особлива така людина? І дійсно, присутність такої людини, вона раз створюється реакція на Божу присутність, значить, люди тоді або піднімаються до світла Господнього, або коли вони його нехтують, падають донизу. Це і лежить на вставанні і падіння, і на знак суперечки. Про це ім'я Господнє донині люто сперечаються, але Божа благодать від цього меншою не стає. Тобі самій меч пройде через душу твою. Це означає, що посольство побожної людини в цьому світі є страдницьке. Воно ніколи не буде супроводжуване фанфарами, похвалами. І така життєва дорога була цієї благословенної між жінками Матері Господньої. Від народження, від благовіщення і до Голгофи.
Але це означає те, що приймаючи страждання і будучи співучасником чи співучасницею страждань і ганьби Христової, ці люди особливо зростають духовно, вони стають небесними авторитетами, і в критичний час їхня присутність, їхня молитва, їхній приклад і зразок життя вирішують найскладніші життєві проблеми, і особливо такі, які сьогодні переживає ось уже майже четвертий рік починається кривавої, жахливої агресії північного кровожерного окупанта. І світ чекає з різних сторін вирішення проблеми. А проблему цю вирішать ті люди, які не пошкодили в собі Божої благодаті, молитва яких доноситься до неба, які мають в собі Божу благодать, розповсюджують цю благодать і благословення Боже, як проміння сонця в темряві, розганяє всіляку темряву. Нехай же цей приклад стрітення оцих двох унікальних осіб буде для нас натхненням, світлом і перемогою над всілякими силами зла і темряви. Але час прощатися нам. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи.